Всім привіт! Можна скільки завгодно робити вигляд, що все нормально, але сьогоднішня реальність все сама пояснює. Війна, жорстокість, байдужість до людського життя, безумство, яке бачимо навкруги – все це змушує людей ставити просте питання: чому так багато зла? І тут починається найцікавіше, а як інакше? Якщо людині з дитинства повторюють, що ми просто тварини, то чому б тоді дивуватися, що живемо за звірячими правилами? Інстинкти вперед, совість – пережиток минулого. От і виходить, хто сильніший, той і правий. Сучасна школа вчить: ми випадковість, продукт хаосу. І якщо це так, і ми всі просто еволюційні вдосконалені мавпи, то чому б нам не гризтися за ресурси і владу? Хіба ж не так роблять тварини? А людина, між іншим, хоче жити як в раю, але поводиться як хижак. І тут все стає очевидним. Коли відрізаєш себе від Божої істини, нічого доброго не виросте. Бо звір просто не знає, що таке безбожжя, а от людина знає і часто обирає саме його. Те, що ми сьогодні бачимо навкруги, війна, насильство, брехня, це не випадковий вибух злості, це вдосконалений урожай після десятиліть життя без Бога. Нас вже давно вчать, Бога немає, істина відносна, кожен сам собі центр Всесвіту, а потім дивується, чому люди стали такими жорстокими. Та все просто, коли людину переконують, що вона тварина, їй потім дуже важко поводитись як людина. Тому й бачимо навкруги плоди цього виховання. Егоїзм, насильство, тотальна брехня, духовна пастка, війна. І все ж питання не в тому, чому світ погіршив. Питання в тому, як він взагалі може залишатися нормальним, якщо фундамент забрано. Коли забирають Бога, залишається інстинкт, а інстинкт не будує, він лише виживає. Але чи надовго?